День Ікс настав.
Я його заб'ю, я буду його бити так сильно. І я проспав всю дорогу. Синій кут і червоний кут на різних поверхах. І ти такий, типа, вау. Ця душова мені нагадує вісус гонку. Бо хто не вперше тут, уже прошарений.
Покажи прес.
І от саме моє любиме це ось. Розіграти свій сьогоднішній набір на бій.
Андрій не в дусі щось казати, щось знімати.
Блін, братуха.
А чого ти нічого не продаєш? Давай будемо щось продавати. Ну це ж цікаво завжди, розумієте? Look of the day, Андрій Мезенцев.
5400.
Ви розумієте, що таке взагалі голодний чоловік?
Організм в шоці, не їсть, не п'є.
Приятний момент за сьогодні.
Далі ми їдемо на стадіон.
А ось такі тут всякі штучки, подивіться на ціни.
Якось починає потрушувати чуть морально. Соплі жував, коротше. Тому я вважаю, що вони красавці.
Ти щасливий?
Я щасливий.
В рядах, звісно, поповнення, там уже хлопці теж бігають, я їх знімати не буду, але Андрій вже мокрий повністю, 26 хвилин. Отакий тут потоп.
Зараз один із самих неприємних періодів підготовки до змагань. Я відчуваю втому, я відчуваю моральну втому, я відчуваю головний біль, спрагу, я відчуваю бажання відпочити.
Ну що там?
5400.
А треба? 53.
53 600 чимось.
Та, пісня. Просто пісня. Кісь, ти такий молодець. Молодець.
Ну, що вам сказати? Все ще впереді, завтра. Все буде завтра. Ну що, господа, моя, так сказати, вечеря.
Приятний момент за сьогодні.
Ні, ну ми не були там перекуси, горішки, там сніданок.
А, то есть ти не жалуєшся.
Но. Ні-ні-ні. Це так, щоб завтра не вмирати. Купили 7-Eleven салатик. Дуже класно, що вони роблять такі салати, це рідкість. Тобто не в всіх магазинах без соуса. Ну, є соуси, але ми соуси не використовуємо. Нас цікавить сам салат. Взяла з крабовими палички, тому що вирішили до бою м'ясо не вживати, ми м'ясо не їмо, а з риби не було, тому взяли з крабовими паличками.
Це якась морська капуста даже?
Да, морська капуста, зелень, крабові палички.
Клас, прикольно. Морковка. А, це краби, я думала, це морковка.
Все супер, крім крабових паличок. Ну, звісно, цієї порції мало, і ми докупили там же в тому ж Севені от такий от салат. Вау.
Там має бути тофу десь, там було написано, що це салат з тофу.
Опа.
Єсть?
От тофу.
О, прикольно.
Порізаний кусочками.
Ну от тофу, я думаю, можна з'їсти, а крабові може не будеш, щоб потім не було погано одних. Ну все, смачного, Андрюша.
Потім ввечері всіх бійців збирають знову в залі і пояснюють правила, як судять One Champion і все в цьому дусі. Спочатку розказують на англійській для іноземців, а потім на тайській для тайців.
Look of the day. Андрій Мезенцев. Згонка під низом, зверху речі. Питала, чи він скаже пару слов, сказав, що ні. Тому сьогодні коментатором буду я. А, каже, нічого говорити, так все понятно. Ну, в принципі, да. Через декілька годин зважування.
Четвер зранку крайній ривок перед зважуванням. До цього я підтримав вагу, а зараз вже фінальний момент перед офіційним зважуванням. Тут я вже маю свою систему, як зробити все правильно і чітко, щоб і вагу зробити, і тест на гідратацію пройти. Тіло перегрівається до таких температур, що доходить до запаморочення, фізичної втоми і з'являється складність координації, після чого тіло дуже довго охолоджується.
117.
А надо 118.
Да.
Молодець.
Далі ми їдемо на стадіон. Нас знімають, роблять фото, відео для соціальних мереж, після цього face-to-face. Далі зважування і здаємо тест на гідратацію, а точніше спочатку тест, а потім уже зважування. У мене все добре, цифри такі, як потрібно. Нарешті можна попити і поїсти, не думаючи про калорійність і зайву вагу. Починаємо відновлювати сили і організм до завтрашнього вечора, бо завтра буде найважливіша частина всієї цієї проробленої роботи.
Ну що, цей щасливий день настав, ми прийшли їсти. Андрій дуже щасливий, дуже довольний, хоч по його обличчю зараз це і не скажеш, але повірте мені. Ми, значить, прийшли в класне місце, яке знаходиться тут, напроти нашого готелю, великий магазин «Лотус». І якщо «Лотус» великий, то тут обов'язково має бути така фуд-зона з тайською виключно їжею. А ось такі тут всякі штучки, подивіться на ціну, 60-70 бат. А ось так тут все викладається, і вони з цього готують. Їжу можна обрати, в принципі, на будь-який смак, що прикольно. Андрій вирішив пройтися по кругу, подивитися, що тут є. І ще раз покажу вам ціни. Дуже сильно доступно, смачно. Ми вже їли в таких місцях дуже багато разів. Слава Богу, все було нормально. Тобто по свіжості продуктів можна теж бути впевненими. У нас є вже тут улюблена точка. Ось вона. Вчора я тут їла сама. Сьогодні вже прийшли з Андрюшею. І ось так тут у них лежать продукти на страви, які зазначені в меню. Є на тайській мові, є на англійській мові. Дуже прикольно, що поруч із нами є цей заклад, це місце, тому що інших, в принципі, місць, де можна було б нормально поїсти, це тільки їхати потрібно. А так, щоб по місцю, то ось це і 7-Eleven. А я ж кажу, що місце популярне, тому що он теж спортсмени прийшли.
Бо хто не вперше тут, уже прошарений, бо місце так класне, зручне, недороге. Коротше, для спортиків взагалі пісня і дуже близько до готелю. Не скажу я, що ми голодали, ну я голодав. Але все одно припала якась моральна така розуміння, що цього не можна, цього краще не їсти, не переїдай, не ет, не то, не сьо. А тепер
По факту з їди нічого не поміняється, але просто якось така легкість на душі, тому що вже немає цих обмежень і вони ж всі отут, от, і зараз їх немає. Макарони з креветками, салат монінг. Він, звісно, зробив з свининою, але свинину ми їсти не будемо, виберемо тільки зелень.
Звук підвів, але тут на відео я вам кажу, що ці булочки – це моя міні-винагорода за усі зусилля і старання, які я проробив. Це разова акція, і зловживати цією винагородою я не збираюсь, бо ми є те, що ми їмо, і бути булочкою я не хочу.
Ну що, господа, ми проробили нелегкий шлях. Ще один ривочок завтра зробити, провести бій достойно і можна видихнути. Ну що, до завтра. Будемо відпочивати, чилить і їсти, набиратися сил.
Ну що, день Ікс настав. У мене є запитання до Андрія. Я думаю, що багатьом буде цікаво, що відчуває боєць в день за пару годин до бою.
Уже відповідати на питання?
Да.
<laughs> Ви знаєте, до цього дня все було супер, емоційно я прям був впевнений, а в цей день, от уже скоро, зовсім цього вечора, цієї ночі, якось починає потрушувати чуть морально, і блін, якось цим борюся, думаю, і воно не допомагає. Пробував заснути в день, то я вам скажу, що в мене не сильно вийшло, дурні сни про бій, я там бився, ну таке, ну, відчуття емоційно тяжкі, тобто серце б'ється, колохатиться, щось якось відволікаєшся, непросто, хочеться вже пошвидше. Це не з того, що страшно, це важно, це не з того, що страшно, це з того, що відповідальність. У тебе є задача, яка залежить тільки від тебе. І ця відповідальність дає такий тример, такі от емоції, такі от відчуття відповідальності, що от, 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 от.
Тобто, незважаючи на те, що у тебе за спиною вже більше сотні, да, боїв, все рівно кожен раз це відчуття присутнє?
Ну, звісно, інколи я думаю, що після такого рівня, коли виступаєш на інших стадіонах, то есть побільше, це як зрівняти чемпіонат світу і потім виступати на чемпіонаті України. Тобто, ну, відповідальності ти якби відчуваєш, но страху немає, тому що ти якби людина виступала на чемпіонаті світу, і вона усвідомлює, що чемпіонат України це типу уровень початковий, тому не напрягають. І саме приємне, це після рингу, коли спускаєшся, отак от видихаєш і розумієш, що все закінчено. Тебе ведуть до лікарів, ти там сідаєш, видихаєш, і все, ти зробив все, що міг. А якщо ще перемога, це відчуття утроюється, навіть не удвоюється, а утроюється.
Кайф. А ще я хотіла запитати, до якого моменту тримає напруга? Ти виходиш в ринг, починається бій. Ти вже всьо по відчуттям, чи ти ще такий трохи переляканий?
По поводу того, коли воно проходить, та по-різному. Частіше у всіх проходить після гонга, після початку першого раунду, перші удари проходять, тобто пропущені попадання, і все, включається якийсь такий режим бійця, і воно вже проходить. Вже емоція, немає цього емоційного хвилювання, а вже голова думає, так, все, стрес ситуація, нам треба щось робити. Бачиш цю атмосферу, і ти такий, типу, Вау!
Так, добре, розкажи ще, як ти налаштовуєш себе, налаштовуєшся морально на бій, який буде через декілька днів. От завтра, післязавтра, що ти для цього робиш?
Дуже класне питання. Я хочу сказати, що не потрібно робити людям в такі моменти. По-перше, не потрібно дзвонити. Якщо ви позвонили, там любяща мати, да, сім'я, просто бажаю успіху, ми тебе любимо, ми з тобою, все, пока. Тобто не потрібно оце привіт, як справи, як себе почуваєш, ти поїв, не поїв, оці всякі обичний діалог не підходить. Лично я цей період хочу, щоб мене ніхто не чіпав, тому що мені складно, фізично, морально. Я розумію, що ніхто з цих людей мені в моменті, з моєї проблеми, яка в мене є, тобто не проблеми, а задачі, не допоможе. Це тільки нервує, і ще більше, якщо людина дзвонить і починає там щось жалуватися або розказувати якусь історію. Блін, братуха, ну я люблю тебе там, все, ну близька родина, ну мені зараз не до цього. Після бою, будь ласка, ну ми можемо, я позвоню. Я в моменті. Я думаю, як зігнати там лишню вагу, це ганя, як його краще зробити, лежу, загнав, умираю, такі от без води, без їди, хочеться зважити і поїсти. Мені хочеться просто поїсти. А до мене дзвонять і там, як в тебе справи? Як в мене може бути справи, коли я голодаю і не п'ю і відчуваю себе какашкою? Бо мені дуже важко, і я не хочу лишній раз взагалі ні про що говорити. Психологічно я дуже нервовий, організм в шоці, не їсть, не п'є, бігає.
Зате після зважування, коли в організм попадає шматочок їжі, глоточок водички, Андрій просто перероджується і стає іншою людиною.
Звісно, і це не тільки я, це так і зробить наш організм, це нормально, це так у всіх.
Ну, наша сім'я і рідні вже точно знають, що в такі періоди не треба Андрію не дзвонить, не писати. А після цього відео ще більше людей будуть знати цю інформацію. Окей, дякую. Я думаю, що ми підсвітили і розкрили прикольні теми, які іншим будуть цікаві. У нас до виїзду 1 година. Що ти можеш сказати?
Прийшов тренер, зробив мені масаж, тому я, кстати, сижу в трусах і такий жирненький. Прикольна штука перед боєм, мені дуже подобається. Я чуть розкидався після масажу, ну бій сіню, знаєте, коли повітря б'єш. <laughs> Потім душик помиюся і будемо виїжджати. Я не дочекаюся уже бою, а саме більше це у цього моменту після бою, коли скидаєш з себе цей тягар, груз, відповідальність, оцю всю пророблену роботу, а це якби не 3 дні, коли приїхав. Не забувайте, що все починається з підготовки за місяць, полтора-два, хто як до якого бою. І морально тяжко уже от з тих днів вже починається. Ніяких прогулів, пропусків, тяжкі роботи, вже правильне харчування. Це не можна, то не можна, лягати треба в такій годині, вставати в такій годині. І оця рутина, оце все це морально дуже важко. Вам просто потрібно попробувати, щоб це усвідомити, бо словами я вам не передам.
Все, прощаємося, побачимося після бою з твоїми глядачами.
Угу.
Ready to set up. He looks like he's waiting. I think Oh, big front of his face.
In this fight.
Seconds.
So much. Yackel swing and a miss. Stop. Action.
Yeah, take.
Low kick! Дергай! Добей, добей, добей! Андрей, все хорошо! Андрій, він втомився. Нужно дергать і поддавливать. Четверта серія, лоу-кіки не забувай. Сначала дергай! Давай! Печень, Андрей, печень! Дергай! Левый боковой, левый боковой, левый боковой! Молодец! Дергай левый, дергай левый! О, молодец! Low kick, low kick, low, low! Третя, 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 третя! Да! Андрей, ты это сделал, молодец. Дай. Ой, господи.
Коротше, типу сидить, і він прошлий раз тут сидить, він знає, що тут всі бійці, і він просто чекає всіх і з ними фотографується. Це інвестиція в майбутнє. Хтось рано чи пізно з цих всіх стане чемпіоном, в нього будуть фотографії, і він на цьому може просто підняти бабла.
Ну що, ми повернулися. Ми це зробили, а точніше, ти це зробив. Горизонтально я нічого не знімала. Прошу понять і простіть, в мене і так в руках було два телефони. На один я знімала контент, а на один у мене був зв'язок із Славіком.
Тренером.
Да, із тренером. Тому всі, хто хочуть подивитися конкретно детально бій і всі моменти, то welcome в Instagram Андрія, там буде все.
Ой. Що, ребятульки, я вам свої думки до бою розказав. Тепер розкажу після. Настрой був дуже сильний. Я хвилювався до бою, до моменту, як ми сіли в машину і приїхали на стадіон. Коли приїхали на стадіон, в мене було бажання, я знав, я розумів, я усвідомлював те, що я його заб'ю, я буду його бити так сильно, як зможу, буду просто його бити. Тобто до цього хотілося показати себе з кращої сторони, десь сумнівався, був невпевнений, хвилювання, оце вся така от возня. А цього разу я йшов, я думаю, та гори все одно, буду бити його, просто не хочу матюкатися, буду просто бити. Но вже виставили нарізку, я так одним оком глянув, потім в натурі я тупо його бив і збивав. І так, блін, сечка, <laughs> боляче.
Менше емоцій.
Да, менше емоцій. Настрой дуже важливо відігрує роль. І правильно себе настроїть треба вміти, а якщо не вмієте, то психолог вам допоможе. І що? Я виграв, мені приємно, класні емоції. Я думаю, це дасть мені нові емоції, позитивні для тренувань до наступних боїв, бо з двох поразок на ванні, чесно кажучи, тренуватися почалось чуть важко і так вже не хотілося, я вже були такі, типу, соплі жував, коротше. А це, я думаю, що щось поміняється, бо як не як, ну, типу, come on. Ви знаєте, після бою нічого не хочеться, я от взяв колку, хоча давно не пив колу. І до чого я?
Ти щасливий?
Я щасливий. Класно, всім дякую. А, до речі, у мене є ідея розіграти свій сьогоднішній набір на бій. Це голеностопи, бітки, шорти оці ексклюзивні, тому що таких шорт ви не знайдете. Їх дають тільки бійцям на бої. І футболку. Я чуть відійду, ми поміркуємо з Юлією, вирішимо, як це краще зробити. Якщо в мене підписані, за мною слідкуєте, ви обов'язково не пропустите цю інформацію і захочете приймете в цьому участь. І я до чого, що буду розігруватися для вас. Тому що я хочу поділитися з цією приємною емоцією з вами. Будемо пробувати лягати спати, бо нам вже пізно, я не знаю, як емоції чуть ще тримають, але я думаю, ми приляжемо і я вирубуюсь дуже швидко. Все, всіх обіймаю, люблю.